Починаємо готувати десерт птиче молоко. Для початку желатин я брала велику пачку двадцять п'ять грам. Висипаємо в тарілочку і зальємо стаканом холодної води. І хай він набухає. В миску висипала пакет сметани п'ятнадцятипроцентної чотириста грам, добавила три столові ложки цукрової пудри і гарно перемішала. Желатин наш набух гарно. Зараз ми отсюда половинку пересиплемо в другу посудину, і я його на водяній бані розтоплю. Ось поділила пополам, і зараз я у цьому ковшику на водяній бані желатин розтоплю. До кип'ятку доводить не треба, треба, щоб він став гарно тепленький, він ураз розтворяється. Оцю масу зараз виливаємо у сметанку, бистренько розмішуємо і в лоточок висипаємо. Ось комочок побачила, щас трошки. І в холодильник ставимо на три-чотири години. Робимо другий слой. В каструльку налила два стакани по двісті мілілітрів молока. Ось в мисочку всипала три столових ложки сахара, можна чотири. Якщо хочете, щоб було солодше, можна чотири. І додаємо чотири столові ложки какао і гарно перемішаємо. Суміш з цукру і какао додали в молоко і на вогонь. І треба його помішати отак весь час, поки не почне кипіти. Тільки почне кипіти, зразу ми його і виключимо. Какао вихололо. Тепер другу частину желатину викидаємо в ковшик і на водяну баню. Розтоплений желатин виливаємо в каструльку до какао і швиденько його перемішуємо. Наша сметана гарно застила. Тепер другий слой. Через ситочку вдруг де комочки заливаємо наше какао.
І ставимо в холодильник. Так, наше птіче молоко вже захололо. Можна його зверху чим-небудь притрусити або стружкою кокосовою, або шоколадом, або вафелькою. Ну, я не буду нічого робити. Зараз покажу, яке воно в розрізі. Ось така красота в нас вийшла в розрізі. А яке ж воно і смачне, і не солодке. Ну, якраз в міру. Я таке люблю. Тому, будь ласка, пробуйте і смакуйте.